Зробив ось таку акумуляторну станцію автоматичну. Тобто тут у нас блок, так скажем, блок керування автоматичний. З іншого боку у нас знаходяться акумуляторні батареї. Ось зараз нема світла, і ми запускаємо станцію. І тепер у нас на оцій розетці є 220 вольт. І досить довго від неї може щось працювати, наприклад, холодильник. Якщо холодильник економний, то зможе працювати близько 10 годин. В чому фішка цієї станції? Що коли світло з'являється, оце повинно бути включено в мережу 220 вольт, коли світло з'являється, то вона автоматично переключає акумулятори на зарядку, запускається оцей блок, він починає заряджати акумулятори, а ця переноска продовжує працювати, але вже не від акумуляторів, а від мережі 220 вольт. Коли світло зникає, воно знову автоматично переключається на акумулятори, і ця розетка також продовжує працювати, але вже від акумуляторів. На ній також присутні ось зарядка.